Поліцейські Одещини підбили підсумки профілактичного відпрацювання під умовною назвою «Мотоцикліст». Під час превентивних заходів правоохоронці задокументували двадцять чотири дорожньо-транспортні пригоди за участю мотоциклів та мопедів, а також склали дев'ятсот вісімдесят чотири адміністративних протоколи за порушення правил дорожнього руху їхніми керманичами. Нагадаємо, відпрацювання проводилося співробітниками груп реагування патрульної поліції, територіальних підрозділів ГУ Н П в Одеській області на території обслуговування впродовж травня. Особлива увага приділялась найбільш аварійно-небезпечним ділянкам доріг, а також місцям відпочинку, до яких громадяни приїжджають за кермом двоколісних транспортних засобів. Правоохоронці слідкували за дорожнім рухом та пояснювали водіям необхідність неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Особливу увагу приділяли керманичам без захисного спорядження, неповнолітнім, профілактиці керування транспортними засобами водіями у стані сп'яніння. Крім того, з метою запобігання дитячому травматизму та формування навичок безпечної поведінки на дорозі, поліцейські провели профілактичні уроки у навчальних закладах Одещини. Як розповів заступник начальника управління превентивної діяльності ГУ Н П в Одеській області Олександр Довбиш, за час відпрацювання поліцейські зареєстрували двадцять чотири дорожньо-транспортні пригоди, з яких десять за участю неповнолітніх. Унаслідок автопригод, на жаль, загинув один мотоцикліст. Ще двадцять два отримали різні тілесні ушкодження, вісім із них – діти. Крім того, співробітники Г Р П протягом місяця задокументували дев'ятсот вісімдесят чотири адміністративних порушення правил дорожнього руху керманичами двоколісних транспортних засобів. Зокрема, чотириста сорок шість громадян їздили на мототранспорті без посвідчень водія відповідної категорії. шістдесят один керували незареєстрованими транспортними засобами або не перереєстрованими в Україні у встановленому порядку. сто п'ятдесят шість були без мотошоломів, сто вісімдесят два у стані сп'яніння та сто тридцять дев'ять інших порушень правил дорожнього руху. Загалом відносно порушників були складені адміністративні матеріали за частинами першою та другою статті сто двадцять шостої, частиною п'ятою статті сто двадцять першої, статті сто двадцять першої частина третя, частина перша та друга статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення, додав підполковник поліції Олександр Довбиш. Поліцейські вкотре закликають водіїв дотримуватися правил дорожнього руху, зокрема швидкісного режиму, правил проїзду перехресть, обгону, за жодних обставин не сідати за кермо в стані сп'яніння. Також звертаємось до батьків неповнолітніх. Не дозволяйте дітям, які ще не мають права керувати транспортними засобами, сідати за кермо, адже це небезпечно. Пам'ятайте, дотримуючись правил дорожнього руху, ви піклуєтесь про себе та не наражаєте на небезпеку оточення.
Відпрацювання завершено, але поліцейські Одещини продовжують забезпечувати безпеку дорожнього руху на дорогах регіону.